Усім привіт і здоровенькі були. І так ми на місці. Наш резорт називається Xcaret Occidental. Оце його візитна картка. Колись покажу вам все більш досконаліше, а зараз покажу вам нашу кімнату. Шафки. Шафки великі, навіть з поличками. <laughs> Зеркало. Степан заховався. Ванна у нас ось така, душик, туалетик. Все якихось чомусь таких темних кольорах, не знаю чому. Кімнатка невелика, два ліжка тільки у нас. Тут що? Тут вихід, напевно, кудись ще. Тут, напевно, вихід десь на двір. Може, він навіть не для нас. Будь здоров. Є телевізор, є вентилятор. Чомусь так трошки темно. Можливо, ці лампочки тут включаються. Столик, тумбочка, лампа, дзеркало. Ми такі всі з дороги замучені. Столик, стілець, журнальний столик, крісло, лампи. Ну і балкон, звичайно. Балкончик такий невеликий, на два крісла. І у нас вихід на море з балкона. На море, чуєте? Басейн. Тихо, спокійно, територія дуже велика. Зараз будемо ходити і дивитися, що тут є на території. Ну і будемо зараз відходити на вечерю, бо після перельоту довго ще ми їхали сюди. Отаке це для рушничків, сушити рушнички. Квіти отут оці натуральні. Пам'ятаєте, у мене колись вдома була така ліана, у вазонку росла. Підлога плитка. Ну, ось такий вигляд з іншого боку. І вертаємося назад. Я думала, що це просто шафа, а це шафка. Тут можна зробити собі якийсь напій. Стакани є і якісь горішки тут є. Дві упаковочки. Що в цих шуфлядах? В цих шуфлядах пусто і є холодильник. І це, я так розумію, холодильник будуть поповнювати кожного дня. Тут є пиво, вода звичайна. Це пиво Corona Light.
Це що? Це якась пепсі, напевно. Це також пепсі і спрайт. Напевно, 7 Up. Отак. Дрібничка, а приємно. Все, ми розкладаємося. Кавоварка навіть тут є, можна зробити каву. Вода для кави. Ого, круто. Ось така тут гарна мебель різана, дерев'яна, лакована. Усі якісь отакі будівлі дерев'яні, темного дерева якогось такого. Ось на таких лодочках тут можна покататися. Тут є річка всередині цього резорта на території. Територія велика, можна заблудитися. Багато чудернацьких дерев і мостів кам'яних. Людей ще не так багато. Можливо, всі ще відпочивають по хатах, тому що за день нажарилися, на вечір відпочивають. Це якась карусель, напевно, там вертиться, крутиться. Пару поверхів тут є навіть. Вечеряємо. Солодкий стіл отакий, тістечок багато різних. Навіть є заварні, донатси. Рука так і тягнеться, але брати не буду. Дієта так дієта. Це Майя. Тут вистава кожен вечір вони дають.